Вітаю всіх глядачів та підписників. Це канал «Сейчас». Я Олена Кирик і разом зі мною на стрімі Євген Дикий, колишній командир взводу батальйону «Айдар», голова Національного антарктичного наукового центру. Пане Євгене, рада бачити, дякую, що долучилися.
Доброго ранку, слава Україні!
Героям слава! Починати будемо усі з яких повідомлень. А напередодні стало відомо про те, що безпілотник атакував військовий аеродром у Новгородській області Росії. Міноборони російське про це повідомило. Так само повідомляло про те, що пошкоджений один літак, один із бомбардувальників. Сьогодні у свіжому звіті фахівці, аналітика Американського інституту дослідження війни говорять про те, що далеко не один бомбардувальник Ту-22М3 був пошкоджений, щонайменше два. Ну а ті, що вціліли, були переміщені на авіабазу Оленья у Мурманській області. Якщо аналізувати збитки, які були завдані бомбардувальникам, от як ви оцінюєте їх і переміщення бомбардувальників до Мурманської області? Чи можемо сподіватися на те, що поменшає атак ракетних по Україні у зв'язку із цим?
Я б сформулював трошки інакше. На кількість атак це ще не вплине, тому що все ж таки поки тільки два літаки, але це тільки два літаки, це насправді дуже багато, тому що взагалі Росія весь цей час користувалась абсолютною безкарністю саме своєї стратегічної авіації. Якщо їхня тактична авіація, навіть Міги-31, вони все ж таки ризикують, коли нас бомблять. Ну, тактична авіація на фронті взагалі в них несе достатньо серйозні втрати регулярно. Ну, на Міги-31 довелось якось спеціально влаштувати полювання з Петріотом, але після цього вони стали набагато далі від нашого кордону літати. А от стратегії були абсолютно безкарні, нам просто нічим було їх дістати. На жаль, в небі нам і досі їх нічим дістати, але натомість ми почали добиратися до їхніх аеродромів. Оцей удар, він дуже важливий, по-перше, як почин. От, ми вже дотягнулись, і вони оцінили це достатньо серйозно, тому що всі решта літаків, які вціліли, все вже перелетіли нам пару тисяч кілометрів далі. А це дуже важливо. Хай вони звідти так само продовжать нас бомбардувати, це однозначно. Але час дольоту ракет, випущених з цих літаків, тепер стане набагато більшим. Тобто наші повітряні сили отримують значно більше можливостей відстежити маршрут цієї ракети і збити її. А це вже, власне, ну, це наше виживання. Тобто ми отримали більше шансів вижити під час чергових ударів їхніх крилатих ракет. Ну, а тим часом наші розробники дронів отримали творче завдання тепер зробити наступну ітерацію дронів, щоб долетіла до Оленії. І ви знаєте, принципової різниці тут нема. Якщо ми, в принципі, вже робимо дрони з дальністю в 1000 кілометрів, то 1,5 і 2000 – це цілком досяжні рубежі, ну, в перспективі найближчих місяців. От, до речі, тут є ще економічний вимір. От, поки що найдорожчий з українських дальніх дронів це «Бобер», який демонстрував фонд Притули. Він коштує, якщо не помиляюсь, 104 тисячі доларів.
Угу.
Що стосується бомбардувальників стратегічної авіації, їхня вартість, ну, точно невідома, бо це не той товар, який лежить на полиці супермаркета. Але, ну, навіть по залишковій вартості, балансовій, як воно числиться у рашистів, то 15 мільйонів доларів. Але насправді це смішна цифра, тому що, ну, власне, це вони просто рахували їх амортизацію за всі ті приблизно 50 років, що ці машини вже служать. Але ж в реальності вони літають, значить, амортизація не така вже і страшна. А, власне, заводська ціна навіть в радянські часи була еквівалентом кількох десятків мільйонів доларів. Де, причому саме десятків, там 20-30, не менше. Таким чином, ми дрончиком за 100 штук, от ми не знищили, але вивели з ладу дві машинки мінімально по 15 лямів, а в реальності дорожче. Але тут є ще одне, знову ж таки, не все купиш за гроші. Росія втратила можливість виготовляти такі літаки. От всі літаки стратегічної авіації, вони вироблені ще в Радянському Союзі. Нинішній російський авіапром за 30 років незалежної Росії, з них, скільки там, 25 вже, мабуть, років путінської Росії, не виробив жодного. Формально вони нібито виробили один, але цей один, це, власне, який був зібраний ще в радянський час, його просто не встигли ввести в експлуатацію. То вони просто, грубо кажучи, його пофарбували і викотили з заводського цеху. От, і все. Тобто всі ці літаки є абсолютно непоновними втратами. І оце є дуже важливо. Ну і, до речі, нагадаю, що в даному разі удар ще й був дуже грамотно зроблений. Як можна одним дроном вразити одразу два літаки? А справа в тому, що в першу чергу там вразили паливний бак. І вже, от, власне, авіакеросин, чи на чому вони там літають, коротше, авіаційне пальне, от воно вже горіло і зачепило два літаки. От це означає ще одну річ, що цей аеродром ще й виведений з ладу. Все.
Угу.
Тобто на ньому тепер інші літаки досить тривалий час базуватися не зможуть, бо не буде можливості їх там заправляти. Так що я б сказав, ну просто бінго, ну, блискуча операція.
Пане Євгене, дивіться, ви говорите про те, що виведений так, ну і, власне, не працює цей російський авіапром. А чому тоді Ростех заявляє про те, що винищувачі вони свої виробляють і нарощують?
Ні, ну тут є різниця. Є величезна різниця між стратегічним бомбардувальником і фронтовим винищувачем.
Поясніть, будь ласка. Угу.
Це приблизно як порівняємо кількість країн, які виробляють автомобілі, і кількість країн, які взагалі виробляють літаки. А от далі вже от в межах країн, які виробляють літаки, от рівно така ж різниця. Кількість країн, які виробляють винищувачі, це все ж таки десь до десятка країн. А от стратегії виробляли дві країни в світі – СРСР і США.
От навіть Китай тільки зараз наближається до виготовлення стратегічних бомбардувальників. От вони от десь вже в районі 2020 року тільки вони досягнули цього рівня технологій. От, ніхто інший, в принципі, навіть не намагається. Європейці, до речі, жодна європейська країна стратега не випускає. От тому, да, це дійсно вже це космічний рівень технологій, і як би ми не ставились до Савка, але у Савка все ж таки цей рівень технологій був. Ну, хай за рахунок того, що на це вбили всю економіку, на це працювало фактично все населення країни, але да, воно літало. В Рашки картина абсолютно інша. До речі, як вони виробляють навіть свою фронтову авіацію, це теж окрема історія. Я б сказав, що правильніше казати, що вони її виробляли до 2022 року. Справа в тому, що в ній дуже великий відсоток імпортних комплектуючих, причому комплектуючих не з Китаю, от комплектуючих не з AliExpress, а саме комплектуючих провідних західних фірм. Навіть після 2014 року до 2022-го їм це діло поставляли. Тепер не поставляють, і тому мені було б дуже цікаво побачити хоч один російський літак, який саме зійшов з конвеєра після 22-го.
До ситуації на фронті зараз перейдемо. Як ви оцінюєте, наскільки за останні тижні загострилася ситуація під Куп'янськом, загалом на Куп'янсько-Лиманському напрямку?
Ну, те, що відбувається там, це взагалі, я вже не раз сказав, що це нам нагадування, що не варто недооцінювати ворога, що там теж командують неповні ідіоти. Якщо ми говоримо не про вище військово-політичне керівництво, а про власне військове, то вони багато чому навчилися за ці півтора роки війни. І от їхній удар на Слобожанщині – це найрозумніше, що вони зробили за це літо. Це найбільш серйозна їхня заявка на те, щоб відтягнути наші резерви від нашого наступу на південь. Вони чудово розуміють, що на Харків вони не прорвуться. Вони навіть не мають таких ілюзій. В них програма максимум – це віджати в нас Куп'янськ вузловий, от він не дарма так називається, він реально саме вузловий з точки зору залізничної логістики, і вибудувати лінію оборони по річці Оскол. А це їхня програма максимум. Але програма мінімум – це зв'язати туди максимум наших сил, змусити нас перекинути туди частину оцих нових бригад, які готувалися спеціально саме під наступ. Тобто відтягнути їх від так званої лінії Суровікіна, де фактично зараз вирішується доля кампанії цього року. І треба сказати, що програму мінімум вони, звичайно, виконали. Ну, це було очевидним одразу. Коли вони зібрали там 100-тисячне угрупування, ну, треба було бути дуже наївним, що сподіватися, що їх стримають ті там 2-3 бригади, які там стояли, при тому, які були дуже вже, чесно кажучи, ну, втомлені, потріпані. Та навіть якби вони були геть свіжі, 2-3 бригади – це не та сила, яка може зупинити 100-тисячну навалу. От тому, звичайно, там довелось задіювати резерви, і частина сил замість півдня дійсно поїхала туди на Слобожанщину. І наше командування кожного дня мусить робити достатньо складний вибір. От який той мінімум сил, який треба кинути на Куп'янськ, щоб все ж таки не дати там прорвати нашу оборону, А все ж таки, як якомога менше відривати від південного наступу. От це дуже, дуже така складна арифметика війни, яку доводиться ще раз кожної доби доводиться перераховувати по новій. Я все-таки дуже сподіваюся, що наших резервів вистачить і на те, щоб стримати лінію оборони під Куп'янськом, і на те, щоб все ж таки не переривати наступ на півдні. Ну, чесно кажучи, обстановка під Куп'янськом складна. В мене там друзі воюють, воюють успішно. От буквально вчора одного з них поздоровляв з дуже успішним почином. В ході відбиття штурма їхній взвод поклав 20 орків за один бій. Це, до речі, дуже... А хлопець просто молодий, він тільки почав воювати, це в нього такий дебют, <laughs> от, мій колишній студент. <laughs> Так от, власне, до речі, навіть з тієї маленької замальовки видно, як саме вони там воюють. Вони там поновили оцю бахмутську практику м'ясних штурмів. Тобто після дуже потужної, як на нинішній час, артпідготовки, от чогось на Куп'янському напрямку в них нема такого дефіцита снарядів, на які вони жаліються на півдні. От, тобто після дуже потужної артпідготовки ідуть саме оці м'ясні штурми, вперед в першу чергу йдуть зеки із оцього от Шторм Z, ну повний аналог зеків, які були в Вагнера. Ну, тобто та сама, а за великим рахунком це та сама практика штрафних отрядів ще часів Другої світової війни, коли набирали зеків з ГУЛАГа і гнали їх перед, власне, діючою армією, а ззаду йшли заградзагони. От рівно так само вони зараз чинять на Куп'янську. Наші відбивають, наші утилізують дуже успішно, але насправді все ж таки, ну, 100-тисячне угрупування це багато. І танків вони туди кинули не одну сотню. Тобто це реально, ну, для порівняння, щоб ми розуміли, про що мова. Півтора роки тому, 180 тисяч орків намагались захопити всю територію України. Тепер 100 тисяч орків на одному Куп'янсько-Лиманському напрямку. Тобто фактично на одній області сконцентровано. Ну, от можемо порівняти. Тому, да, стримати цю навалу задача, скажімо, із зірочкою, тим більше стримати, ну, от саме з мінімальною витратою наших резервів. Ну, будемо дуже сподіватися, що впораються.
Пане Євгене, а яке угруповання було ворога минулого року, коли ми ж пам'ятаємо, що з цього напрямку як вони позорно бігли в жовтні місяці?
Ну, я цифрами там не володію, але давайте не будемо мати ілюзій. Вся суть харківського дива минулого року, от слово «диво» тут не випадкове. Дійсно, що називається, зірки встали. Взагалі-то, я думаю, що давно вже не є секретом, що там не намічалось ніякої стратегічної операції. Взагалі-то задача, яка стоїть... Ну, в мене там теж хлопці воювали, я знаю, яку задачу їм початково нарізали. Їм початково була поставлена задача відтиснути орків на 30 кілометрів від Харкова, щоб просто ствольна хоча б артилерія перестала діставати до житлових кварталів. Це, можна сказати, була така, знаєте, гуманітарна операція, щоб нарешті захистити харків'ян від постійних обстрілів. А раптом орки посипались, і тоді ясно, що наказ одразу змінився і був змінений на наказ гнати скільки бачите. <laughs> І от їх, власне, гнали скільки бачили, але ж це базувалось на тому, що в них там не було ешелонованої оборони.
В них там не було нормальних взагалі тилів, такі фактично розкидані гарнізони. І чомусь вони просто дуже нас недооцінили. В них чомусь була установка, що ми не можемо наступати більш ніж в одній точці. От вони нас тоді чекали під Херсоном, і треба віддати їм належне, під Херсоном вони підготувались тоді капітально. Три лінії оборони, з яких ми насправді змогли прорвати тільки одну, першу. А далі вже довелось повністю міняти всю стратегію і витискати їх звідти, а не проривати. От. А от за те, що ми можемо вдарити не тільки під Херсоном, але й під Харковом, це чомусь для них було абсолютним сюрпризом, ну і сюрприз спрацював. А от, власне, зараз сюрпризів нема. От в тому то й одна з проблем. Вони починали цю війну із глибокою зневагою до нас. І це, звісно, по-людськи прикро і образливо, але це нам дуже допомагало. На жаль, ця зневага в них пройшла. Вони тепер дуже нас поважають, але, відповідно, і воюють з нами як з дуже серйозним ворогом. Тут треба зрозуміти, що вони теж міняються, вони вчаться на помилках.
До речі, от ви про Херсонщину згадали. Як ви ставитеся до даних, які постійно оновлює Deep State Map? Тому що напередодні ці мапи почали показувати сіру зону на лівобережжі Херсонщини. Знаходиться вона між вільним Садовим і окупованим Підстепним. Офіційно Генштаб цю інформацію поки не коментував, але от, власне, на мапі з'явилася ця сіра зона. Що ви скажете про такі дані?
Скажу, що Deep State в даному разі виступили для мене як капітан очевидність. <laughs> От, справа в тому, що мені то це відомо дуже давно. От саме формулювання «сіра зона» правильне. Коли там розказують про те, що в нас там плацдарми, на жаль, це ще не зовсім правда. Хоча, знову ж таки, Олешківський плацдарм реально тримається. Олешківський плацдарм тримається вже більше місяця. От орки не змогли його скинути назад в Дніпро, при тому, що навіть іскандерами гатили по тій буквально півсотні бійців, які там закріпились. От, але навіть іскандери не помогли. От плацдарм в районі Антонівського мосту він є. Але, на жаль, його неможливо розширити. То вони його сковернути не змогли, але обклали з усіх боків так, що його не розшириш. А, наприклад, Казачі лагері – це був не плацдарм все ж таки. Це була хороша, глибока, але все-таки рейдова операція, після якої її учасники вернулись на правий берег. І от таких рейдових операцій насправді там до біса, що називається. Насправді це просто інколи чомусь верхівка цього айсберга вспливає в пресу і створює, скажімо, сенсацію. А взагалі-то от з моменту, як ми звільнили правобережну Херсонщину, от рівно з цього моменту, а це, нагадаю, листопад минулого року. З листопаду минулого року ми почали, по-перше, брати під вогневий контроль лівий берег з високого правого.
І по-друге, ми почали туди рейдові операції сил спеціальних операцій. Тобто всю зиму туди вже ходили. А як тільки пішли весна і літо, то як тільки потеплішало і, головне, позеленішало, то туди не просто ходять, туди ходять як на роботу, якщо так коротко. Тобто є ціла група підрозділів, ну не буду в ефірі їх називати, думаю, це було б неправильно, але є ціла група підрозділів повністю заточених саме от на Нижнє Дніпро, на дельту Дніпра, на Кінбурнську косу. От ці підрозділи, от ті, що, до речі, на Кінбурн ходять, вони навіть собі поробили окремі свої такі неформальні шеврончики з піратів Карибського моря, от називаються «Пірати Кінбурнської коси». От, тобто, насправді там є ціла низка спецпідрозділів, які регулярно саме рейдують по лівому берегу. Приблизно 15-20 кілометрів по лівому березі – це сіра зона, де орки, на жаль, теж постійно рейдують, але не можуть там закріпитися, бо якщо вони тільки пробують облаштувати там позиції, їм з правого берега прилітає. Тобто це зона, яку до кінця не контролюємо ні ми, ні вони. Фактично, наші бойові дії там носять такий, ну скажімо, партизанський характер, але дуже регулярний партизанський характер. Можна сказати, що ми повернули практику наших давніх предків. Якщо пригадуєте, запорізькі козаки саме отам, на островах Нижнього Дніпра і в оцих от, в чагарях оцієї дельти ховались коли від поляків, коли від турків, а потім самі звідти ходили з набігами на них. От ми зараз повністю відновили цю козацьку практику, можна сказати, що там козаки на чайках контролюють повністю дельту Дніпра, ну і регулярно на Орківський берег гуляють.
Стосовно півдня, так, дуже багато тут, знову ж таки, якщо аналізувати цей тиждень, дуже багатьма публікаціями відзначилися західні ЗМІ, зокрема канал CBS говорить про те, що ЗСУ подолали мінні поля на північ від Токмака і дійшли до першої лінії оборони. Далі видання The Hill говорить про те, що Путіна можна буде схилити до переговорів після виходу ЗСУ до Мелітополя. Ну і багато публікацій, до речі, такий, знаєте, те, що називається у нас, носять характер зради у західних ЗМІ, де вони говорять про те, наскільки складна зараз ситуація, що лише на дипломатичному рівні це можна буде вирішити. Зокрема, от цитоване зараз багатьма ЗМІ інтерв'ю Марка Міллі, Вашингтон Пост, де він говорить про те, що на Україну чекає дуже-дуже важка і довга війна з великими втратами, а альтернативою є лише дипломатія. Ну, по-перше, як ви оцінюєте ситуацію на півдні, так як її змальовують в західних ЗМІ, до чого це? І ось величезна кількість матеріалів, які говорять про безальтернативність ситуації зараз саме на полі бою і про необхідність дипломатії. Про що свідчить?
Ну, почну дуже коротко з дипломатії, далі вернемося на поле бою і на два поля бою, точніше. Почнемо
Ну так, тут інформаційне поле бою якраз активізувалося дуже цього
Так, Західний фронт, в даному разі ми якраз спостерігаємо, мабуть, найбільшу битву на Західному фронті. Ну, одну секунду, зараз до цього вернемось. Почнемо з, власне, ключового меседжа, що краще хай буде дипломатія. Так от на це не далі, як вчора, чи позавчора, не пам'ятаю, ну, В межах останніх двох днів. На це відповіло таке собі російське непросихаюче говорило, яке називається Дмитро Медведєв, от, який колись навіть був цим временним местоблюстителем престола <laughs> для государя-імператора. Так от, оце от їхнє непросихаюче говорило, в даному разі це сформулювало абсолютно чітко і недвозначно, що метою Росії є повне знищення взагалі України як окремої країни. Поки ця мета не досягнута, Росія не може існувати. А оскільки таким чином це є екзистенційною метою, яка визначає саме існування Росії, ця мета обов'язково буде досягнута. І якщо для цього треба воювати десятиліттями, Росія воюватиме десятиліттями. Мені здається, що відповідь на всі питання про дипломатію з нинішнім російським режимом абсолютно вичерпна. Я б тільки дуже хотів, щоб цю промову Медведєва переклали англійською і опублікували в усіх цих Вашингтон Пост, Нью-Йорк Таймс тощо. Ну і от хай вони потім це прокоментують. Що ж стосується взагалі ситуації на двох полях боя, це на нашому фронті на Запоріжжі і на Західному фронті, де не стріляють, де не вбивають, але де вирішується питання, скільки грошей нам дадуть і скільки техніки нам доїде, і скільки снарядів. Так от, на Західному фронті ми бачимо найпотужнішу за всю цю війну інформаційну кампанію проти нас. Ця кампанія, я взагалі, чесно кажучи, взагалі дуже не любитель конспірології. От якось мій життєвий досвід показує, що в 99% випадків те, що можна пояснити тупістю та некомпетентністю, от не потребує теорії змови. Але отут мені вже зовсім очевидно, що ні. От як там казало те їхнє за поребриком, совпадіння, не думаю. От мені вже наразі очевидно, що не совпадіння, от зовсім. При тому інформаційна кампанія має один, вона йде по дуже багатьох медіа, в першу чергу американських. І, власне, задають, власне, тон два видання – Вашингтон Пост і Нью-Йорк Таймс. І в даному разі дуже важливо, що це саме ці два видання, тому що це два видання чітко афілійовані саме з демократичною партією і фактично з Білим домом. Тобто це якраз ті видання, які, по-перше, значною мірою транслюють точку зору команди Байдена, а по-друге, це ті видання, які певною мірою формують точку зору саме виборців Байдена і його команди. І от наразі там явно першу скрипку ведуть такі, як Джейк Салліван, от радник з нацбезпеки, такі як Бернс, директор ЦРУ, який взагалі невідомо, чий агент, власне, американський чи російський в Америці. Це ж був, нагадаю, що нинішній директор ЦРУ був єдиним послом США в Росії, про якого Кремль казав, що з цим послом можна працювати. А це дуже багато про що говорить, що всі решта американських послів їм були погані, і тільки Бернс їх повністю влаштовував, який, до речі, особисто дружив з тодішнім директором ГРУ, от їздив з ним разом бухать в баньку і на полювання, це відомі факти. Да, і отака людина наразі очолює ЦРУ і, зокрема, дає прогнози для Білого дому, що там з нашою війною.
Ну, він є ще радником, так, Байдена, він його...
Ні, радник то Салліван. Ні, не можна бути одночасно. Бернс директор ЦРУ, це дуже високо. Це автоматом радник і президента, і уряду, <laughs> якби просто за посадою. Так от, власне, оці люди наразі зрежисували потужну інформаційну кампанію, ключовий меседж якої – це новий російський наратив, який з'явився, власне, після Харкова і Херсона. От після Харкова і Херсона розповідати, що Росія завжди перемагає, ну якось не випадає. Ну вже навіть ідіоти не ведуться. І тоді розробили новий наратив про бойову нічию. От суть в тому, що обидві сторони досягли максимуму можливостей, що обидві сторони не здатні більше успішно наступати, але натомість здатні так тримати оборону, що це не прорвеш. От і оцей наратив, він дуже заходить. Він гарно заходить, в тому числі не тільки друзям Росії, але й просто корисним ідіотам, яким, ну, дійсно так виглядає картина, які не розуміють суті цієї війни, і їм здається, що тобто апелюють при цьому до досвіду Першої світової. От коли, власне, Європа була перекопана такими от лініями Суровікіна від Атлантики до Середземного і Чорного морів, і апелюють до Корейської війни, де теж із 3 років війни за останні 2 лінія фронту не пересувалась. От, оце згадують ремарківське, оце «Invest nicht Neues». Власне, і оці аналогії спрацьовують. І далі йде логічний ланцюжок. Ну, якщо ця лінія фронту буде фактично незмінною, а на ній далі гинутимуть тисячі людей і туди вкладатимуться мільярди грошей, то може, ну, наш той цирк, може просто дійсно давайте одразу заморозимо, бо все одно вже ж нічия. То чим швидше припинять стріляти, тим краще. Це новий російський наратив, і він дуже успішний. На щастя, останнім часом, завдяки успіхам наших бійців на фронті, оцей наратив почав тріщати. Вашингтон Пост та Нью-Йорк Таймс так само його просувають, буквально пруть, але хор розпався. До речі, про те, що це організована компанія, свідчить ще й хронологія. Перші такі повідомлення з'явились на першому тижні нашого наступу.
Угу.
Тобто, ну ладно, коли вони апелюють, що от українці 2 місяці наступають і щось не сильно карта змінилась. Але вони те саме почали казати рівно на першому тижні.
Пане Євгене, дивіться, а от зараз кількість таких матеріалів, вона зросла.
Тобто нам навіть не дали часу.
Ну, можемо констатувати, збільшилось їх число.
Ні, а
Це пов'язано...
я б сказав, що пік був трошки раніше. От От пік був трошки раніше, тиждень-два тому. А наразі Вашингтон Пост і Нью-Йорк Таймс так само це пхають, але хор розпався. The Economist вже пише абсолютно інші речі. Forbes вже пише абсолютно інші речі. Вони нарешті почали давати слово військовим, а військові це описують абсолютно в іншій термінології. А, до речі, єдине видання, якому респект, це Wall Street Journal. От він єдиний, який від початку не вівся на цю кампанію, а весь час просував правильне бачення. А правильне бачення полягає в тому, що, вибачте, нам дали приблизно 10% тих ресурсів, які потрібні були б на таку кампанію за їхніми нормативами. При тому це ще й нерівномірні 10%. Наприклад, по небу в нас 0 просто. І ми почали наступальну кампанію в тих умовах, в яких американська армія ніколи б її навіть не починала. Це, до речі, не моя оцінка, а Бена Годжеса, колишнього командувача сил США в Європі. А ми не тільки почали, а успішно, власне, продовжуємо. Так, але це вкрай складна операція, яку треба порівнювати не з бурею в пустелі. От коли, вибачте, у американців була абсолютна перевага в небі, абсолютна перевага по ракетах і арті, і вони 5 тижнів просто з неба зносили все, що бачили, а потім красиво проїхались на Абрамсах. От, а це треба порівнювати з Другою світовою, з битвою при Ел-Аламейні, наприклад, де, мабуть, єдиний раз в історії були мінні поля співставні з тим, що зараз наробили росіяни у нас. От зверніть увагу, не вся війна, а одна тільки битва Другої світової, де була така щільність мінних полів. Більше ніколи нікому не вдавалося. Це треба порівнювати з боями в Арденах після висадки союзників, власне, в Нормандії, коли німецьку оборону проламували, вибачте, 4 місяці. Але далі вже спокійно їхали аж до Берліна. От те саме бої під Монте-Кассіно в Італії, 3 місяці чи навіть більше, там, чи не півроку. Півроку боїв на одній лінії, після цього впала до ніг вся Італія аж до Австрії. От в нас аналогічна ситуація. В нас тривалі затяжні бої на лінії оборони, яку ми прогризаємо, а далі за нею відкривається оперативний простір весь південь, включно з Кримом. І фактично все вирішиться на оцій лінії Суровікіна, ми її або прогриземо, і тоді далі якраз піде те, що вони б хотіли бачити, як ми красиво їдемо і швидко звільняємо. Або ми її не прогриземо. Таке, на жаль, теж можливо. Але в будь-якому разі, наразі вже заявити, що ми її не прогризли, це неправильно. Ми вже подолали повністю першу лінію, от ту саму, яка, зокрема, включала в себе суцільне мінне поле на приблизно 160 кілометрів, це по довжині, і десь кілометрів 10 по глибині. Тобто це, скільки це виходить? 1600 квадратних кілометрів мінних полів. От, і, власне, ми наразі вже в цій другій лінії. От на ній зараз ідуть найбільш запеклі бої. Це такі назви, як Урожайне, Роботине, Власне, Токмак, це от урожайна Роботіна, це те, де ми вже в цій лінії, Токмак – це те, де вони намагаються її утримати, сподіваються нас зупинити. Ну от, власне, найближчі кілька тижнів ще будуть вирішальними. Саме тижнів, не днів. Ну, от така картина.
Що ж, стежимо за розвитком подій, пане Євгене, знаю, що ви обмежені в часі, тож дуже вам дякую, що знаходите все ж таки можливість долучатися до наших стрімів, ділитися своїми думками із нашими глядачами. Бережіть себе і до наступних зустрічей.
До зустрічі. Всім тихого дня.